Добрий день. А що, вас загубили по дорозі чи що?
Доброго дня. Прошу?
Вас загубили, ваша патрулька аж там, ви тут.
Не, наша я.
А де ваша патрулька?
На стоянці стоїть. А що
Патрулька сам.
На стоянці?
Так.
А якби я не зупинився, ви б мене чим доганяли?
Патрулькою.
Пішком
Автомобілем.
Ви камінням би кидали, чи що?
бігли за вами, отако.
Автомобілем.
Що ви тут?
Ну, нелогічно, що я би пішки не догнав.
Тут одні, а там теж по рукам стоять, чи що?
Не знаю. Підітьте, запитайте.
А вам не цікаво, що відбувається тут?
Місце проживання.
Тут то де?
Ну, от там, де ця патрулька стоїть.
Слухайте, тобі нічого не розказуй, розумієш, ти
Там у них є, значить, є задача, раз вони там стоять.
А вас за що зупинили, я перепрошую?
гноміка?
За швидкість.
74 км на годину.
Нема тут знаку, нема знаку.
Є при з'їзді з кільця є знак населений пункт.
Де знак? Тут, я питаю тут, тут має бути знак. Де знак?
Саме там є знак, що ведеться фіксація.
Покажіть мені знак, пішли. Де?
Ви хочете до кільця йти?
Я піду.
Та є там знак, зимна вода, та, ну.
Я піду, мені нема чим там.
То, що тут, що там.
От, ні, ви зі мною йдете, показуйте мені знак.
Зробите фото, принесете. Разом подивимося на нього. Разом з вами я не піду.
Ні, давайте.
А ви 74 їхали, так?
Йдемо разом.
Та, ну, показували, що 74 там, ну,
Вам нема чим займатися.
Там відео зафіксовано.
плюс-мінус там трохи було десь.
А що тут населений пункт, так?
74, де знак є?
Зимна вода.
Тут десь люди, напевно, люди часто ходять,
Проживання.
Стрийська, 71.
переходять дорогу, що у вас тут аварійна ділянка дороги, напевно.
ДТП було часто.
Часто. А коли крайній раз тут ДТП було?
Було.
Скажете мені?
Не підскажу.
Ну, та ви навіть не знаєте, а бачите, кажете часто.
Стрийська.
71Б.
Було часто ДТП, коли відкрився сервісний центр, було часто ДТП при виїзді і заїзді.
Ну я вже вас тут. Я вже вас тут давно не бачив, чесно, аж дивно вас тут бачити.
Сервісний.
І що це таке грубе порушення 74?
Таке саме, як перетин дорожньої розмітки, як невиконання вимог дорожніх знаків і інше.
54. Ні, ну вони просто тут
Як, в якому розумінні таке
Нарядів.
шукають лохів на
саме?
Ну, нарядів то ті самі правила і та сама станція статті, та сама стаття.
дорозі, розумієте? Вітя, це можна оскаржити, я не буду платити
Частина
Просто дивно,
ніяких.
статті.
ви бачите військовослужбовець
Водій, повідомляю вас, що
Це не моя забаганка.
74 якусь минуту. Та я знаю, що це
6.10.2023
Ну, бачите, ну тут для чого ви
забаганка військовослужбових карати.
04 лейтенанта поліції Сало Юрій Володимирович буде розглянути справу
починаєте ту розмову, бачите, я бачу, що військовослужбовець.
Ну та
Я згідний.
про адміністративне правопорушення.
Я з вами згідний.
А саме, те, що в населеному пункті село Зимна Вода
щось можна зробити, правда?
Все нам сказали, алгоритм я озвучив чоловікові, як зробити.
рухається швидкістю 74 км за годину. Що порушили пункт правил дорожнього руху
Чоловік,
Ну, дивно
ну,
12.4.
просто якось, бо коли вам дають якусь вказівку, ви її виконуєте, а коли
та, це є дивно.
Знаєте, що хлопці?
можна просто її не виконувати, цієї вказівки, ви цього не робите, розумієте?
Давайте мені своє посвідчення, я сфоткаю.
Її можна було не виконати, я б її не виконав.
Давайте,
Штрафу 10 км.
Ну, 74, ну військовослужбовець, ну як ваше ім'я?
давайте своє. Прошу мені показати своє посвідчення, я сфоткаю, я буду оскаржувати.
Не пан Володимир. Будь ласка.
Бо отут, отой ваш безпреділ на дорозі, вибачте, ну це пісець просто.
Будь ласка. Звичайно. Все згідно КУпАПу. У вас є.
Зараз така війна,
У вас є указ, але у водія є 10 днів на оскарження.
Дивіться, я вам на майбутнє скажу, що їм дали вказівку просто по
показ.
Будь ласка.
військовослужбових працювати. Тому будьте обережні на майбутнє і це. І
Будь ласка.
Так.
вважайте, бо.
А тепер оту фігню.
Прилад.
Вперед. Зараз ми то все оскаржимо.
Рукам.
Я отаку фігню не буду, я вже за таку фігню платила гроші.
А це от номер 30 66 0.
170, якби ми 200 їхали, це так.
Все згідно. То по 200 там інша відповідальність.
340.
Тут трошки різне.
Частина перша. Так, 74 ваша швидкість.
Хлопці, ви не тим займаєтеся. Не тим.
Прошу пані.
Явно не тим займаєтеся.
Перфецького 19. Там ваші всі побажання і скарги вислухали.
Але ви, Володя, так? Володя, ну ви.
Непон Володимир, старший лейтенант поліції.
Володимире, ви просто розумієте, ви якось неправильно то все робите. Ви, як посадова особа, можете цього не робити.
Ви тільки що казали, що ви розумієте, що ми стоїмо, як ми працюємо.
Ні, я розумію чому, але мені важко зрозуміти, ну мені реально, як людині, важко зрозуміти, чому ви виконуєте оці вказівки, розумієте?
Так, от.
Ну поясніть мені, ну щоб я розумів.
Якось іншим разом я вам поясню. Зараз я при виконанні.
А чому ви кажете, що військовослужбовці? То ми один одного штрафуємо теж, не тільки військовослужбовці.
Та ваших треба точно, бо там половина наркоманів, розумієте, які по 130 їздять. Я не за то, я вас не вам в обіду конкретно, я просто говорю, що є поліцейські, які їздять по 130, розумієте?
Дивіться, якщо є 130, то звільняють.
Але я вам скажу більше, навіть якщо військовослужбовець по 130, його також треба притягнути. Однозначно. Але коли 74 трокам, як ваше ім'я?
Юрій.
Юра, ну болить, чесно. Ну 74 солдат.
Ну, наші пацани їдуть зі зміни, штраф, і що?
Як ваші пацани зміни?
Ну, здають зміну, нічна зміна, їде, я вже стою над руками, вони повертаються.
Так.
Пишу їм штраф.
Та правильно.
Ну.
Але там, напевно, не 74, там, напевно, 174.
Так само. Ти не спишеш, нема. Так зроблено, що не можна списати.
Що трукам?
Да.
Чому? Мене зупинили, були в зимній воді, ми з солдатами їхали.
Нічого.
А, Руслан, то ви, а ви з військовими, добре, їдьте, все. Все.
Було таке? Були часи, що так військові дані там зафіксували.
Ну, це вже після 24 лютого.
І чоловік після 24 лютого було такі ситуації, що їхали військові, їхали без штрафів,
Зараз зміна начальника, якщо ви знаєте.
Ні, я в курсі.
їхали навіть волонтери
Я в курсі.
Раніше я міг відпустити військового легенько.
з загружені волонтери, також їхали без штрафів.
Мені, знаєте, єдине питання.
Але
Ну, ви маєте на увазі, що трукам зараз неможливо, там щось хіба неможливо.
Саме над руками.
саме
То вас перевіряють кожен.
на трукамі вони то все.
Так, є звітність, є фотографія, до неї має бути штраф. Нема штрафу, догана.
Нема штрафу, вони ти списуєш, чого ти не виписав штраф.
Тобто свій, не свій, всім штраф.
Вони потім то звіряють з камерою, з трукамом, було, не було, хто, що.
Військові, ДСНС, воєнні. Це не конкретно по воєнним відпрацювання. Це всі штраф.
Значить, ти що, діяв не в межах чинного законодавства, бо є порушення. Ось.
Це вказівка нового керівника.
Та я розумію, що той новий керівник вже має стати старим просто, розумієте.
Ось.
То ви який батальйон сьогодні?
Четвертий.
Четвертий бат. Добре, хлопці, будьте здорові наразі.
Все добре.